Потеплішала, і трава знову виросла нова, гілка вбралася в листок, сяють очі у квіток. Все зелене, молоде, за весною літо йде. Зробимо квіткову артикуляційну гімнастику. Парканчик. Жабка. Слоник. Жабка, слоник. Лопатка. Голка. Годинник. Повітряні кульки. Гойдалка. Відгадайте, хто сховався на лузі? Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Жук сонечко. На лузі живе жук сонечко. Хто крилатий, гарний, гожий, на красиву квітку схожий, має довгий хоботок, п'є нектар ними з квіток? Метелик. На лузі живе метелик. Дуже високо стрибає, над квітками, мов літає. Зелененький молодець зветься коник-стрибунець. Коник живе на лузі. Ця комашка розумашка і працює дуже важко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Мурашка. Мурашка живе на лузі. Вертоліт такий маленький сів на вітку золотеньку. Усміхнулася кульбабка, завітала в гості. Бабка. Бабка живе на лузі.
Посмугована комашка працювати звикла тяжко. Із квіток нектар збирає, мед смачнючий виробляє. Робітниця ця мала називається бджола. Бджола живе на лузі. Пограємо. Де комахи? Де метелик? Метелик сидить на матці. Де бабка? Бабка літає над ромашкою. Де жук сонечко? Жук сонечко сховався під листочком. Де коник? Коник сидить на травинці. Де бджола? Бджола літає над квітами. Де мурашка? Мурашка повзе біля мурашника. Метелик на матці, бджола над квітами, бабка над ромашкою, мурашка біля мурашника, жук сонечка під листочком, коник на травинці. Наш дивний світ такий, як казка. Он в небі хмаронька пливе, тож бережи його, будь ласка, все в ньому гарне і живе.